Історичні перипетії минулого століття позбавили мільйони віруючих людей у різних країнах можливості молитися у храмах. Серед земель, де за 80 років не було зведено жодного нового дому Божого, деякі райони Болгарії. Невдовзі болгарський уряд виділить 224 тисячі левів на будівництво та відбудову православних храмів. Під особливим контролем Ради міністрів країни саме новобудови. У баварському місті Вюрцбурзі завершився шостий німецький фестиваль дитячих та молодіжних церковних хорів. Упродовж 5 днів у храмах та на площах міста заспівали понад 100 колективів. Німецька асоціація дитячих церковних хорів «Співочі діти» вже 60 років опікується талановитою молоддю. Наразі під її опікою 16 тисяч дітей. Безпосередня участь у богослужінні виховує у дітей любов до служби Божої, тож залучення юного покоління до церковного співу багато в чому є запорукою їхнього гармонійного духовного зростання у майбутньому.